Мешканець Проскурова, який вигадав Бетмена та Супермена, загадкове озеро Амадока або встановлення першої міжнародної поштової лінії. сімдесят нарисів про історію Поділля та південно-східної Волині увійшли до збірки краєзнавця Сергія Єсюніна «Хмельниччина. Минуле, що дивує». Розпочинає збірку розділ «Невідоме Поділля». Тут факти та події, про які історики досі дискутують, а також легенди, які впродовж століть були поширеними між мешканцями області.
Наприклад, про вовкулаків. Досить така цікава історія. Тут у нас на території нашого Поділля, навіть ближче до Хмельницького, є і села, і Вовковинці, і Вовківці, річка Вовк, Вовчок і інше. Ну, тобто топонім ніби вовк. І ми знаходимо е, цікаві артефакти е, давньої Русі, які, наприклад, браслет у нас зберігається в музеї, де чітко зображено, як перетворюється людина на вовкулака. Подані е, легенди про е, привидів в замках.
Не збігаються думки істориків щодо існування на Поділлі та Волині озера Амадока, хоч воно і зображене на низці карт середньовіччя.
Деякі історики кажуть, що ні, це помилка картографів, яка поширилася. А, наприклад, геологи підтверджують, що дійсно таке могло бути, тому що піднялася поверхня нашої території, і воно просто висохло, стало болотами.
Хмельниччина брала активну участь у подіях Української революції. Цій темі Сергій Єсюнін присвятив окремий розділ.
Всі події, пов'язані з Українською Народною Республікою, відбувалися тут у нас на Поділлі. Кам'янець-Подільський, Проскурів, Староконстантинів, Волочиськ, Шепетівка. В той складний час, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, Українська Народна Республіка не мала вже виходу до моря, але формувала свій морський військовий флот. І він формувався в Кам'янці-Подільському.
Краєзнавець підготував до збірки і нариси про видатних постатей Хмельниччини. Хмельниччина може похизуватись і фактами та подіями, у яких була першою в Україні і навіть у світі.
Перша міжнародна авіапоштова лінія була встановлена саме через наш Проскурів, теперішній Хмельницький. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, Відень, Проскурів, Київ, найвищий міст через річку, це у нас в Кам'янці-Подільському. Більше фортифікаційні споруди теж виявляються у нас на території області.
Нині, за словами Сергія Єсюніна, видрукували перші двісті примірників збірки. Книгу можна придбати у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.